Xbox випускають свої окуляри віртуальної реальності, P S п'ять знову помирають, marathon перенесли, а A M D знову очолюють консолі наступного покоління. Про ці та інші цікаві новини світу геймерів та гіків в нашому новому випуску R G N. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. двадцять першого червня в мережі з'явилося зображення коробки Meta Quest три S Xbox Edition, що наче як і неочікувано, проте з іншого боку Meta ще рік тому відкрили свою операційну систему для сторонніх розробників, і тоді навіть Asus оголосили, що зроблять свій V R на цій платформі. Менше з тим, вже за три дні, двадцять четвертого червня, Xbox та Meta офіційно представили гарнітуру Meta Quest три S Xbox Edition. Вона вже доступна за чотириста баксів за стандартну версію на сто двадцять вісім гігабайт. Кольори Xbox Carbon Black та Velocity Green, такого ж кольору контролери та геймпади. А ще там в комплекті елітний ремінець, три місяці Meta Horizon Plus та три місяці Game Pass Ultimate. Ну і власне воно все потрібне для того, щоб стрімити ігри з Xbox Game Cloud в Full H D та шістдесят F P S. Так само, як це можна робити на звичайному Meta Quest три S. Тобто ось цей новий Edition має сенс виключно для нових користувачів. Ну а загалом все це продовжує історію Xbox про те, що будь-який пристрій з екраном – це Xbox. Інсайдери стверджують, що Microsoft, на відміну від Nintendo, не садять і не судять людей, що роблять емулятори, а навпаки, заохочують їх до роботи. Чутки стверджують, що Xbox працюють разом з командою розробників Xenia, чи Xenia, як вам завгодно, для створення програми Classic, яка буде емулювати ігри з Xbox триста шістдесят, що надасть змогу грати в них на П К, Xbox Series та в xCloud, покращуючи при цьому продуктивність та візуальну частину. Наче як ця програма, е, ця платформа має з'явитися в двадцять шостому році, що збігається з двадцятип'ятиріччям бренду. Першими іграми повинні стати Fable два, Gears of War три, Skate три та Batman Arkham Asylum чомусь. І це було б просто чудово насправді, адже на Xbox триста шістдесят існує просто купа ігор, які на сьогодні інакше ніяк не пограти, тож той же, наприклад, Fable два, який був ексклюзивом Xbox. В той же час команда Xenia стверджує, що вони ні в чому такому не беруть участь, але було б насправді дуже дивно, якби вони сказали правду, такі: да, нас, нас Xbox купили, все добре, ми розробляємо новий емулятор. Також днями президент Xbox Сара Бонд оголосила про багаторічну угоду з A M D щодо підтримки та розробки декількох ігрових пристроїв, зокрема наступника Xbox Series X. І судячи з її заяви, наступне покоління Xbox матиме зворотню сумісність з теперішнім поколінням, що цілком очікувано. Проте Сара не повторила свою нещодавну заяву про те, що новий Xbox матиме найбільший стрибок серед консолей за всю історію. Ну і, власне, давнішні чутки про A R M в консолях також варто забувати, не пішло. Інший інсайдер приблизно в той же час виклав свою інформацію щодо наступного покоління консолей, які працюватимуть на базі графічної архітектури U D N A від A M D. Так, в наступному поколінні нічого не зміниться і в обидвох консолях стоятиме однаковий чіп від червоних.
По-перше, очікується збільшення растрової продуктивності цих відеокарт, скажімо так, цих чіпів, приблизно на двадцять відсотків на кожен обчислювальний блок. Ну і якщо цих блоків їхня кількість стане більшою, відповідно збільшиться і загальна продуктивність, тобто не просто на двадцять відсотків, а ще більше. Основними ж двома напрямками розвитку стануть трасування променів та можливості штучного інтелекту, що, знову ж таки, не дивно, зокрема для апскейлу і для фреймгену. Ну а я вам принагідно нагадую про наш збір на дронову компоненту однієї з єгерських бригад, які наразі працюють на Покровському напрямку, де зараз зовсім не солодко. І у мене є пропозиція зробити таку з вами, знаєте, традицію. Донат розміром в тривалість цього відео чи еквівалентно дню, в який ви його дивитесь. Тобто, наприклад, якщо відео йде дев'ять хвилин, з вас донат дев'ять гривень. Або ж якщо воно вийшло двадцять першого числа, то двадцять одна гривня. Якщо кожен з вас задонатить ці декілька гривень, це буде істотним підсиленням. Ну а якщо ваш донат буде кратний ста гривням, то ви отримуєте шанс взяти участь в нашому супервеликому розіграші з просто величезною купою подарунків, серед яких P S п'ять Slim, купа ігор для P S п'ять, Doom The Dark Ages для П К, раритетний французький боцманський ніж та ще купа-купа усього. А тепер ще додаємо в розіграш ніж Русоріз з лімітованої партії пана Стерненка та Скіф. Усі посилання на банкову та повний перелік подарунків буде в описі та закріпленому коментарі. Пам'ятаєте, як через пару місяців після початку продажу P S п'ять в мережі почали з'являтись повідомлення про те, що рідкий метал стікає вниз, якщо консоль встановлена вертикально? Власне, настав час знову діставати це питання з полиці. Засновник однієї зі студій на подкасті розповів історію про те, що останнє оновлення їхньої ем ем о гри призводило до вимкнення консолі P S п'ять. Після закріплення відповідної теми на форумі все більше і більше людей приходили туди і повідомляли про схожу проблему. Після обговорення відповідної теми з Sony безпосередньо студія з'ясувала, що чим інтенсивніша гра та, мабуть, чим більше вона нагріває консоль, тим вища ймовірність того, що у вертикально встановленої P S п'ять почнуться проблеми з витіканням рідкого металу. Розробники ж, в свою чергу, не можуть нічого з цим зробити, адже у них просто немає банального доступу і інструментів для прямого відстеження температури чіпу, щоб, наприклад, обмежити частоту кадрів в якихось конкретних моментах, конкретних локаціях і так далі. Сама ж Sony офіційно ніколи не визнавала цієї проблеми, проте в P S п'ять Slim та P S п'ять Pro встановлено додаткові ребра, які мають завадити витіканню. А найбільша проблема полягає в тому, що усі P S п'ять Fat, тобто перші, вже давно не на гарантії, тож навіть якщо Sony визнають проблему, дочекатись гарантійного ремонту може бути ну дуже непросто. Автори каналу Monitor Unbox провели власні тести дисплею Nintendo Switch два, і результати більш ніж невтішні. Середній показник Gray to Gray склав близько тридцяти трьох мілісекунд, і це набагато гірше, ніж у більшості звичайних моніторів, де цей показник складає від однієї до п'яти мілісекунд. Ба більше, навіть у оригінального свіча час відгуку складає двадцять одну мілісекунду, тобто на п'ятдесят відсотків швидше. Причина, скоріш за все, полягає у відсутності овердрайву, яка, який вимагає вищої напруги і, відповідно, впливає на автономність.
Оскільки час відгуку складає значно більше шістнадцяти мілісекунд при шістдесяти герцах, це призводить до постійних слідів розмиття та поганої чіткості руху, і навіть ігри в сто двадцять герц не дуже врятують ситуацію, коли вони з'являться, адже панель все одно не зможе встигати за циклом оновлення. І це вже не кажучи про те, що дисплей Switch два ну дуже-дуже слабко придатний для ейч ді ар. І виходом з усіх проблем став би о лед дисплей, проте навряд чи його варто очікувати раніше, ніж роки через три-чотири. Чи хотіли ви коли-небудь пограти в улюблені ігри з ен і ес, тобто більш відомої у нас як Dendy, в три де? Тепер така можливість існує завдяки емулятору ен і ес від три ді ес ен, який нарешті вийшов в реліз. Дуже грубо кажучи, емулятор перетворює класичні ігри з два де на воксельні три де діорами. Крім цього, емулятор додає освітлення та тіні в реальному часі, а також анімовані скайбокси. Емулятор поки що підтримує далеко не всі ігри, проте серед них є і Super Mario, і Contra, Metroid, Zelda, Mega Man, Castlevania та інші. Найважливіша гра для V R завжди була Beat Saber. Ну реально, кожен, у кого є V R, купував собі Beat Saber. Проте компанія офіційно оголосила, що більше не випускатиме будь-який новий контент та оновлення для версій гри на пі ес чотири і пі ес п'ять, і відповідно для пі ес ві ар та пі ес ві ар два. А останньою піснею стана, стала вже Абракадабра від Леді Гага. В той же час багатокористувацький режим ще буде працювати до двадцять першого січня двадцять шостого року. І це насправді ще більше вбиває ринок ві ар-ігор, де у Sony справи і так йдуть не дуже. Проте, скоріш за все, компанія навряд чи випустить якусь нову частину гри, тому що в дев'ятнадцятому році їх придбав Facebook, і новою грою вони точно будуть заманювати гравців на Meta Quest. В одному з останніх випусків новин ми говорили про те, що marathon від Bungie або взагалі кінець, або її перенесуть. Власне, трапилось останнє, хоча навряд чи хтось дуже засмутився б, якби гру взагалі відмінили. Гру відкладено з двадцять третього вересня на невідомо коли, адже Bungie заявили, що вони нададуть гравцям інформацію про це згодом. І чесно, я взагалі не заздрю Sony, які вклали в Bungie просто мільярди доларів, а досі не отримали з них жодної копійки прибутку. Ось такими вийшли геймерські новини. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.